Червоних ліній ядерного попелу в Москві досить стримано і без вогника відреагували на схвалення безпрецедентного пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні. Так, ще напередодні ухвалення законопроекту у Палаті е, представників Конгресу США речник Володимира Путіна Дмитрій Пєсков несподівано забув про перетин червоних ліній в разі його ухвалення та звинуватив Сполучені Штати Америки у провокуванні України на подальші військові дії та збагаченні американського В П К за рахунок українців. За словами прес-секретаря Кремля, надана зброя ситуацію на фронті не змінить. Відмовився від традиційних ядерних погроз і людина-мем, екс-псевдопрезидент Російської Федерації Дмитро Медведєв. Він побажав США вдруге пережити громадянську війну і розпад країни, традиційно пересипаючи прокльони добірною лайкою. Олексій Кошель, політолог, голова Комітету виборців України, на прямому зв'язку зараз зі студією Апостроф TV. Пане Олексію, я вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олексію, ну от ми будемо на Росію дивитися, але дійсно комплексно крізь очима Росії, точніше, на ситуацію, яка витворюється, зокрема після ухвалення Нижньою палатою закону про допомогу Україні. Закон концептуальний, закон великий, його більшість оцінює саме так, що він показує певну перспективу, а от росіяни, ну, прокльони то вони шлють і бажають Америці розвалитися і мати громадянську війну. Але от що цікаво, вони якось, ну, тихіше говорять, чи що. От з чим пов'язати те, що формулювання про червоні лінії, наприклад, не з'являється?
Тут росіян заділо навіть не прийняття цього закону, тому що рішення було прогнозоване, рішення було очікуване. Просто от я пам'ятаю навіть дискусія місяць, півтора роки тому, переважна більшість експертів говорили про те, що рішення точно буде, але питання в якому форматі, чи менша кількість коштів, чи більше е, запобіжників, скажімо, можливість зупинити фінансування. І навіть ризик запобіжників був ще зрозумілий близько тижня тому, про те, що це не найкращий сценарій рішення. Але те, що рішення, от росіян заділо те, що рішення було прийнято ну, просто величезною кількістю голосів, триста одинадцять. Я думаю, це ніхто не прогнозував.
Угу.
Ну, якщо ми проаналізуємо останні кілька тижнів, таких прогнозів не було. Друге, без додаткових запобіжників. Третє, рішення було прийнято і приймається зараз у прискореному форматі.
Угу.
Тобто є рішення Нижньої палати, вже завтра очікується рішення Сенату, Байден заявляє, що підпише впродовж доби, і зброя буде відправлена впродовж тижня. От розумієте, такий прискорений формат, він був неочікуваний. І росіяни чудово розуміють, що цей формат і це рішення не лише про гроші і не лише про зброю.
Угу.
Це вплив на світову політику, вплив на позицію ключових гравців. Це сигнал того, що Штати готові підтримувати в перспективі.
Це сигнал для Європи, це сигнал для ключових гравців, це сигнал для тих країн, які не визначились. Це впливає на їхню позицію прямо, частково, байдуже, але це впливає. І тому це надзвичайно важливо, і це росіян, звичайно, заділо.
Угу.
Ну, зрозуміло, що там візит е, е, Шольца до Пекіну відбувався не у форматі того, що рішення про підтримку України з боку США під великим питанням, а в форматі того, що рішення прогнозовано буде.
Угу.
Зараз очікуємо там місяць-два візити італійського прем'єра Мелоні, який також буде відбуватися на фоні того, що Штати стратегічно підтримують. Візит Сі Цзіньпіня в Париж буде відбуватись теж на фоні, що Сполучені Штати стратегічно підтримали.
Угу.
Тобто це все впливає на процес прийняття рішень іншими країнами. І тому, звичайно, в Росії це рішення сприйняли так достатньо панічно. От я дивився навіть інформаційне поле російське, там відреагували дуже швидко, не розтягували в часі, щоб не привертати увагу до до цієї інформаційної теми.
Угу. Угу.
Відбили на рівні там Скабєєвої, Піскових, але в такому форматі надзвичайно емоційному. Ну і зараз вони активно розкручують картину про те, що Росія, ну це традиційно, Росія воює з усім світом, Росія воює з НАТО, але зараз в них активно включилась тема про Росію миротворця. Ми хочемо миру, ми готові на мир. Ну от показово наприкінці минулого тижня було інтерв'ю, е, інтерв'ю Лаврова трьом впливовим російським медіа, де він прямо говорив про те, він проводив аналогії із весною двадцять другого року. Він говорив, що на превеликий жаль тоді переговори були зірвані, е, і, але Росія залишається відкритою для переговорів. Ну от зараз цей, цей виток пішов на нову, на нову, на нову хвилю, і я думаю, що такі, такі спекуляції будуть тривати впродовж найближчого часу.
Угу. Пане Олексію, а це тому про ядерну зброю не згадують зараз так заново? А, ну, тому що червоні лінії, вони пов'язані були е, завжди саме з цим. Не так уже давно, ну, буквально кілька днів тому, е, відбулося е, ураження навіть такого до ядерного блоку, який входить, так, об'єкту в глибинці російській, е, контейнер, ось така станція загоризонтного стеження. І вона, то ця станція навіть належить до тих об'єктів, за які Росія за своєю доктриною може ядерний удар завдавати. А тут от це було нещодавно, і навіть це виходить а, не підштовхує Росію зараз до того, аби дуже загрозливо заявляти щось і бряцати ядерною зброєю, і говорити про червоні лінії, які Заходу не треба перетинати. А це чому? Зараз Росія не впевнена у своїх силах?
Давайте на цю проблему подивимося з іншого боку. От я завжди намагаюся дивитись, аналізувати Росію через логіку їхнього інформаційного порядку денного.
Угу.
Після так званих президентських виборів Росія живе кількома, кількома подіями. Перше – це питання Крокусу, теракту в розважальному центрі Крокус. І росіяни намагаються достатньо цинічно використовувати цей теракт для антиукраїнської пропаганди. І до сьогодні вони в щоденному форматі прив'язують цей теракт до е, того, що там стоять українські куратори, намагались виплачувати кошти. Друге. Останні два тижні Росія живе питаннями навіть не ядерних загроз, там не аваріями їхніх літаків і не підбитими ен пе зе, і не підбитими нами літаками.
Угу.
А вона живе питаннями повені. От щодня інформаційна картина залита, забита темою повені.
Угу.
До речі, там проблема масштабна. Але от питання Крокусу і повені, от здавалося б, до чого до ядерних загроз? Проблема в тому, що в Росії цих внутрішніх, внутрішніх питань накопилось достатньо багато. Там є свої проблеми, і вони живуть своїми проблемами. І для влади ці проблеми надзвичайно важливі, тому що громадяни запитують: стоп, а як же всесильна машина Еф Ес Бе, всесильна машина Міністерства внутрішніх справ, там, російської поліції, всього іншого, як ви не могли запобігти теракту? Ну, при тому, що, знову ж таки, в російських медіа проходить інформація про те, що Сполучені Штати попереджали, називали там ледь не точні дати і місце.
Угу.
Громадяни запитують питання, вони не впевнені в своїй безпеці. Тому Росія намагається зараз перебивати цю тему, і вони, до прикладу, масово відсилають мігрантів. Там в Москві, в Петербурзі вже відправлено кілька тисяч людей. І там антимігрантська істерія відбувається.
Угу.
Тема номер два – повені. От найгірше для влади, завжди найгірше, це те, що влада не просто не те, що не може реагувати на проблеми, а влада стає смішною. От пам'ятаєте, під час виборчої кампанії Путіна там була історія з курячими яйцями, коли в Росії рекордно піднялись ціни на курячі яйці.
Угу.
І для того, щоб, для того, щоб владу не зробити смішною і вразливою, на рівні російського уряду приймались питання, привозили з-за кордону ці дешеві яйця і щодня звітувались, що нова партія курячих яєць вже прибула. От саме від таких речей влада надзвичайно важлива. А зараз питання прориву гребель і підтоплень величезної території, воно пов'язано із словами одного з чиновника, який сказав майже дослівно про те, що, очевидно, винні гризуни, які там щось могли прорити на греблях. І знову ж таки в громадян Росії нічого не вкладається в голові. Шановні, які гризуни? Супердержава, літаємо в космос, воюємо з усім світом, воюємо з НАТО, і тут гризуни проривають греблю.
Там питання третє, внутрішня проблема, це те, що в Росії масово відміняються заходи, пов'язані із Днем Побєди, з дев'ятим травня.
Угу.
Ну, до прикладу, вони відмінили е, акцію «Безсмертний полк» і всі урочистості в окупованому Кремлі. Е, Брянська область, е, в окупованому, перепрошую, ну, я сподіваюся, що я обмовився по, по Фрейду.
У Криму ви маєте на увазі, так?
Тобто свого часу ми побачимо інший формат. В, в окупованому Криму. Постійні відміни в прикордонних областях. Брянська, Курська, інші.
Угу.
Там от постійні з'являється інформація. Відмінили безсмертний полк. Ні, прийняли рішення повернути. Потім там якісь онлайн-формати, все інше. Але громадяни задають собі питання, тому що прикордонні області з Україною – це десять відсотків жителів Росії.
Угу.
Тобто Росія зараз має величезну кількість внутрішньополітичних проблем. І тим більше
Пане Олексію, а можна от запитати, ви про ось ці ідеологічні речі згадали зараз, про дев'яте травня, про а, безсмертний полк. А, Росіяни зараз, в принципі, на це увагу звертають, коли в попередні роки дуже-дуже маховик пропагандистський от цю тему підкреслював, нагнітав, роздував, тоді вона для обивателів російських, вочевидь, була дуже важливою. От на поточний момент це іще впливає на росіян, так би мовити? Вони взагалі помічають за всім, що відбувається, чи саме на це і звертають увагу в першу чергу?
в інформаційному полі вони намагаються зберегти от повну єдність ес ен де навколо російських цінностей, ідей, руського міра і всього іншого.
Угу.
От для мене достатньо показово, наскільки потужно в російських медіа зараз проходить тема подій у Молдові. Тобто вони навіть не знають про те, що в Молдові готується референдум щодо євроінтеграції, про те, що е, там результати соцопитувань вказують на те, що більшість громадян України дотримуються, е, підтримують євроатлантичну, там, ну, принаймні ми можемо чітко говорити за е, про європейську інтеграцію. А вони живуть історію про Гагаузію, про те, що Бокшан Гагаузії постійно приїжджає в Росію, зустрічається з Путіним, там формують якийсь блок Побєда на вибори разом із е, в Росії, молдовським мільйонером чи мільярдером, якого пов'язують із вкраденим мільярдом із державного бюджету Молдови.
Угу.
Росіяни живуть саме цим саме цими історіями. Там вчора був з'їзд, на з'їзді співав Філіп Кіркоров.
Угу.
Тобто отака картинка повної єдності. До речі, що показово, в Грузії тривають вже тиждень масові протести в багатьох регіонах проти закону про іноагентів, який грузини називають «руський закон». Російські медіа цю тему просто не помічають. У них Грузія як така от комфортна територія для русських граждан.
Угу.
Тому от вони живуть, інформаційна машина працює достатньо якісно. Ну, не формат Північної Кореї, але вже наближаються. І тому, власне, щось вони намагаються помічати, щось не помічати. Тобто приховати.
Пане Олексію, ну тут такі от скрепи, так би мовити. Звертаємося іще раз до цього образу, який сам Путін пропонував свого часу. Так, от якісь такі скоби, які з'єднують російську ідентичність. Така скрепа, безперечно, дев'яте травня і цей якийсь псевдоісторичний спогад для Росії. Непереможність російська, мабуть, є однією теж з таких підвалин або скреп, але от зараз вона, вочевидь, трішки хитається, бо те, що так уже сильно не кажуть про майбутній ядерний попіл росіяни, мабуть, розуміють, що після інформації про те, що Ту двадцять два упав, так, а насправді збили українці, а, хоча один із носіїв ядерної тріади, а про те, що Ізраїль російську установку П П О в Ірані, ну от просто демонстративно та знищує, і це підриває імідж російської техніки, просто зброї самої у світі. І, можливо, у світлі цього якось особливо бряцати зброєю навіть для внутрішнього використання перед власними громадянами уже не гоже, бо розуміють, що коли треба буде натискати кнопку, ну яку-небудь, не червону, дай Боже, то а, просто може не вийти, і тоді а, ну, свої ж громадяни якось інакше будуть ставитися до влади. Але оце скрепи для всіх, та? Це скрепи для звичайних росіян. Для а, вищого прошарку скрепи – це, безперечно, гроші. А, і ось тут цікава така реакція, теж трішки істерична, з російського боку, а, про... Ам, конфіскації. От з одного боку, з Заходу кажуть про конфіскації російських грошей заморожених активів, що розробляються а, механізми, і що найімовірніше скоро це буде здійснено. А що Росія може і буде робити у відповідь? От вони кажуть про якісь дзеркальні або важкі для Америки гроші. А залишилося щось таке в російській економіці, наприклад, американське, що вони могли би так само конфіскувати, націоналізувати?
Я пригадую історію, що колись північно-корейське телебачення повідомило, ну, принаймні про це писали медіа, повідомило про те, що північно-корейська збірна з футболу виграла чемпіонат світу. І всі в це повірили, тому що альтернативної інформації просто не було. І тому е, нам варто пам'ятати, що в Росії сьогодні немає незалежних ЗМІ від слова взагалі. От навіть ми бачимо, коли е, начебто незалежні, які зараз перебувають за кордоном, там «Медуза», «Дождь», вони все одно працюють в форматі такої м'якої імперської логіки. Тому незалежних медіа немає. І якщо падає, скажімо, їхній там стратегічний бомбардувальник, е- і вони просто роблять повідомлення про те, що він впав, ця картина повністю перебивається там в форматі, що кілька разів на тиждень Шойгу приїжджає на чергове підприємство, дивиться на нові види озброєнь, ну, при тому, що вони там можуть робитись в якихось непристосованих приміщеннях, на півкустарних умовах, це передається і демонструється як величезні здобутки російського військово-промислового комплексу.
Угу.
Тому поки що росіяни, от російська пропагандистська машина тримається і тримається досить впевнено.
Угу.
От вони намагаються щось помічати, щось не помічати. Там впав літак, це дуже легко перебити. А, скажімо, прості, набагато складніше перебити там відміну безсмертних полков, тому що це виникає, в цьому виникають значно більше запитань.
Угу. Угу.
Але попри все, попри все, пропагандистська машина залишається достатньо стійкою. Тобто підстав вважати, що ми її зможемо розгойдати, достукатись, там Захід зможе поламати своїми тезами, я думаю, що зараз підстав такого твердження просто немає, на жаль.
Угу. Пане Олексію, конфіскація, оця тема. Пєсков один із пропагандистських голосів, але все ж таки він речник очільника кремлівського, і він каже, Америці доведеться за ідею конфіскації російських грошей відповісти. І навряд чи будуть це тимчасові обмеження, ми будемо робити це так, як найкраще відповідатиме нашим інтересам. А яка дзеркальна відповідь може бути від Росії? А вони забиратимуть якісь підприємства, здається, весь американський великий бізнес і так уже вийшов із Росії. Вони будуть забирати частку в якихось спільних компаніях, частку просто в інвесторів, акціонерів. Що може Росія зробити американській фінансовій системі?
За великим рахунком нічого. Тобто Росія вже не один раз і не один десяток разів дзеркально відповідала на санкції. От пригадуєте, коли забороняли російським політикам, накладали санкції Сполучені Штати, забороняли в'їзд до Сполучених Штатів. Що робила Росія? Забороняла в'їзд, забороняла в'їзд американським сенаторам і членам Нижньої палати.
Угу.
Це виглядало смішно, багато хто з них публічно сміявся і говорив, що, на жаль, тепер я не зможу відвідати там якісь там тюменські болота, там західну тайгу і щось інше.
Угу.
Вони намагалися просто...
Саранський Саратов, так.
Так, ну, в, в цьому, в цьому теж є, от я не говорю, що це єдиний механізм впливу, але в цьому теж є правда. Тобто одна справа, коли показує пропагандистська машина, там, коли якийсь ресторан в Москві написано, там табличка «Байдену вхід заборонено», можливо, це їм весело від цього, але це просто смішно.
Угу. Угу.
Тобто, звичайно, вони можуть конфісковувати ті чи інші активи. Звичайно, це буде, це буде мати місце, але вплив від цього просто мізерний, просто символічний.
Угу.
Пане Олексію, коли йдеться, от, наприклад, про ті ж американські інвестиції, вони в якихось компаніях є, але е, як ак- ак- акціонерний внесок, так, від певних фондів. Але це компанії, які належать російським олігархам. От як зараз взагалі в нинішньому тренді почуваються вони? Вони ті люди, які можуть вплинути і на державну позицію, на яких має спиратися Путін. А тут намічається от ціле переформатування, що ставить під сумнів надійність їхніх компаній, можливість залучати інвестиції. Ну, бо, припустимо, якщо от є якась частка американських вкладень у великій компанії російського олігарха, а їх через американські фонди, американські громадяни, ну, просто розмістили ці гроші, так? А от це якимось чином націоналізується, притоку іншого закордонного капіталу не буде, втрачається можливість розвитку компанії російським олігархом. Чим він, чи він навряд може бути задоволеним? А це можуть бути навіть ті олігархи, і в першу чергу будуть ті, хто не перебуває під санкціями. І от що тоді це може тиснути якось на політику? Позиція таких грошових мішків російських може кристалізуватися в опозицію до Путіна?
Отут дуже цікаве питання, я б його розглядав і в раціональній площині, і все-таки, що важливо, в психологічній площині. Якщо дивитись мовою цифр, то статки, ну от в цілому, статки російських олігархів в період війни зростають. Вони заробляють на війні, вони заробляють на підприємствах військово-оборонної сфери, на російському В П К. Але якщо дивитись у психологічній площині, то це люди, які мають величезну кількість проблем. От я думаю, що багато хто з них вважає, що Путін просто зламав їм життя. От вони багато років, десятиліттями вибудовували для себе комфортний спосіб життя. Так, вони принижувались перед режимом, вони були гвинтиками, слухняними гвинтиками режиму, але в той самий час вони, скажімо, були покупцями найдорожчих яхт у світі. От зверніть увагу, це такий комплекс російських олігархів купувати великі розкішні яхти. І там навіть зараз я зустрічав інформацію, що ринок яхт просто різко впав, тобто виробництво яхт, там величезні кризи через саме втрату покупців в середовищі російських олігархів. Вони купували яхти, вони купували, скуповували лазурове узбережжя Франції, півдня Франції. Вони скуповували по Європі футбольні клуби. А зараз вони, вони, вони купували собі на Заході репутацію.
Угу.
А зараз вони перетворились на людей, які Заходу просто не потрібні, яким ніхто не хоче подавати руки, з якими ніхто не хоче мати справу.
е- які не можуть проводити спокійно своє життя на Заході і бояться за майбутнє своїх дітей.
Угу.
І вони не, не для того працювали все життя, щоб проводити свою старість в Подмосков'ї або там в кращому разі в районі Сочі, в такому напівбрудному морі.
Пане Олексію, от вони страждають, страждають інші, у кого, наприклад, переформатування власності відбувається, націоналізації, переділи Макфу можемо згадати, зовсім свіжу російську історію.
Тобто
І от кількість невдоволених уже виходить якась дуже серйозна, а в результат це ніяк не конвертується.
виходить дуже серйозно. І плюс значна кількість олігархів, вони пам'ятають період дев'яностих років, коли при Єльцину їх поважали, коли при Єльцину вони мали вплив на прийняття рішень, коли вони були власниками телеканалів, медіа, могли впливати, впливали на політичне життя. Зараз їхній вплив мінімальний. Вони перетворилися на обслугу. Я думаю, що такий стан речей їх не задовільняє.
Угу.
Тобто останній російський олігарх, який мав хоча б якийсь вплив на медіа, це був Пригожин, якого рік тому вбили, там менше року тому.
Угу.
І при тому, що навіть медіа Пригожина, вони чітко використовувалися як елемент пропагандистської машини Кремля, але Пригожин міг вставляти там трішки інформації про себе е- і формувати собі імідж, не більше.
Угу.
Російських олігархів це не влаштовує, але механізмів на прийняття рішень вони не мають сьогодні.